Моє, колиска мого роду, у кожній хаті щастя і тепло, та нині біль проходить крізь свободу, бо в кожне серце лине слово йшло.
Йшло горе, грім, ракети і тривоги, йшли хлопці на важкий рубіж. Але любов міцніша за облоги, і світлий день за крок, за дим, за ніч.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ці люди, незламна велика родина.
Вдячність.
Я вірю.
Двоє наших односельців вважаються зниклими безвісти. І ще двоє героїв не повернулися з війни. Вони віддали найдорожче – своє життя за Україну, за нас із вами, за право жити у мирі.
Їхній подвиг у кожному нашому серці. Вони – частинка нашого села, наша пам'ять, наша гордість, наша свобода. Просимо всіх присутніх підвестися. Схилімо голови у хвилині мовчання.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим. Я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, сину, сорочечку вдіти, яку я колись вишила тобі.
Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, там само стоїть, де лишив його ти.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. За те, що віднині будеш сама, тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Так. Перше, що хочу привітати вас зі святом. Розказую, що село Чуделька або Федорівка таке маленьке, воно не таке маленьке. Хочу порівняти, подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які боронять кордони. І ми тут можемо вільно собі святкувати, ходити в школу, працювати. Як не є тут нашим хлопцям талантам показати себе. І вон, бачите, дівчата в них гарно танцюють.
Підтримують. І дякую кожному жителю, хто підтримує Збройні Сили України, хто донатить, хто чим може, тим допомагає. Бо їм треба, наш хлопцям, допомога і підтримка.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед мир буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Де росі розстава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Козаченьки справдилось повір'я, освітило шлях за чумацьке сузір'я, дзвонять дзвони і луни діокана. Я зібрав усі груди, а його не
Ми підемо по всій землі, завітаєм кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна, там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. А я морозу та й не боюся, зараз розіб'юся. А я походу та й не боюся, зараз уберуся. А я походу та й не боюся, зараз уберуся.
Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut allez, allez.
Живу в селі, селянка я, тут доля визріла моя, тут мій садок, любисток мій, а скільки тут не збулось мрій, тут мій садок, любисток мій, а скільки тут не збулось мрій.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, замиравує стренько, чую Господа слова, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, по світі єдина
В небі чистому чути грім, в небі свистому чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори тістому чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистому чути гімн.
Життя так швидко пролітає, не зупиняється на мить. Що буде завтра, ми не знаєм, любов у серці в нас горить.
Проходить літо, за ним осінь, і знову стукає весна. Всі щастя ми у Бога просим і бачимо його у снах. Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, вдячно себе Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть хай життя дороги.